Що ви не чекаєте, але це точно скоро станеться. Що це буде? Ви не розраховуєте на якісь кошти, але ці кошти до вас прийдуть. Ви за щось дуже сильно переживаєте, за якусь справедливість, чи буде вона на вашій стороні. Це закон. На чиїй стороні буде закон? На вашій стороні карта мага говорить про те, що ви зможете правильно використати всі свої можливості заради своєї якоїсь законної перемоги. Можливість тут прорив в якійсь справі, що стосується, можливо, фінансів, дітей, любих законних справ, сімейних, як то спадщини чи аліменти тут можуть бути, так? Іде в цьому прорив, прогрес несподіваний для вас. Ви вже не розраховували, але нарешті буде у вас тут зрушення.